Яка ситуація з енергетикою по всій країні на дану хвилину, розпитаємо у заступниці міністра енергетики Світлани ГРИНЧУК. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, щойно розповідали про пошкодження на Чернігівщині через атаку шахедів. У яких регіонах зараз найважче з електрикою?
Так, доброго дня. На жаль, на сьогодні, на четверте липня, ситуація в енергетиці залишається достатньо складною. Ворог, як ми бачимо, продовжує постійні атаки на енергетичну інфраструктуру. І от якраз сьогодні вночі було атаковано один з енергооб'єктів на Чернігівщині. І, на жаль, без світла залишилося одночасно майже шість тисяч абонентів. Тривають зараз роботи з відновлення електропостачання. Також ми маємо знеструмлення через бойові дії в Полтавській, Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Херсонській областях. І загалом через атаки, через бойові дії, технологічні порушення на зараз у нас десь чотириста дев'яносто чотири населених пункти залишаються без електрики. Ми працюємо, енергетики працюють постійно над тим, щоб повернути електропостачання. Однак ситуація дуже часто ускладнена достатньо щільними обстрілами. Водночас, не дивлячись на це, попри небезпеку, за останню добу нам вдалося відновити електропостачання близько чотирнадцяти тисячам абонентів. Також варто зазначити, що через надзвичайну ситуацію на Донеччині, через знеструмлення на одній з шахт, під землею залишилося двісті вісімдесят гірників. На щастя, зараз їх всіх виведено на поверхню. Також у нас стався нещасний випадок, на жаль, цієї доби в Кіровоградській області на одній з шахт загинув сорокарічний гірничий майстер. Зараз з'ясовуємо обставини. Ну і також у нас продовжується також вимкнення через відключення, через погодні умови. В основному на Хмельниччині через сильні зливи були знеструмлення, однак ці пошкодження ми намагаємося якомога швидше усунути.
Пані Світлано, а як сьогодні діятимуть графіки відключення?
На жаль, сьогодні по всій території України будуть застосовуватися графіки тимчасових відключень. Хочу ще раз попросити споживачів, що більш докладну, детальну інформацію про відключення в їхньому регіоні, в їхньому населеному пункті можна отримати на сайтах обленерго місцевих, також на їхніх сторінках у соціальних мережах. Довіряйте, будь ласка, достовірній інформації, консультуйтеся зі своїм обленерго, з постачальниками універсальних послуг щодо відключень, графіків відключень саме в вашому місті, в вашому регіоні.
І тут хотіла би, напевно, звернутися ще раз до українців і пояснити ситуацію з відключеннями. На жаль, з березня місяця енергетичні об'єкти, енергетична система знаходяться під постійними масованими ударами ворога. На сьогоднішній день вже вісім таких масованих атак, які призвели до значних руйнувань, втрачено близько дев'яти гігават встановленої потужності, і це, ну, надзвичайно великий об'єм, і це впливає і на взагалі стан енергосистеми, і на цю ситуацію, яку ми маємо зараз з відключеннями. І ми бачимо, що через підвищення температури також зростає, зростає рівень споживання, і, на жаль, ми не можемо, використовуючи тільки ті інструменти, які у нас є, тобто наявну генерацію, стан мереж, використовуємо імпорт і аварійну допомогу з країн Європи, максимально, наскільки це дозволяє технічно потужність наших магістральних мереж, наскільки це дозволяє той об'єм, який ми погодили з країнами Європи. Зараз ми працюємо над тим, щоб збільшити можливості імпорту і, звичайно, працюємо над тим, щоб максимально швидко відновити. Однак ми повинні розуміти, що зараз нам потрібно потерпіти цей складний період, поки ми достатньо відновимося, і просимо споживачів все-таки розумно споживати електроенергію. Енергетики зі свого боку роблять все можливе для того, щоб забезпечити нас всіх світлом і теплом, особливо під час проходження наступного опалювального сезону.
Спасибі величезне.
Але зараз, на жаль, ми вимушені використовувати графіки відключень. Дякую.
Спасибі вам величезне, пані Світлано, за інформацію про стан в енергетиці на сьогоднішній ранок. Заступниця міністра енергетики Світлана ГРИНЧУК.